Ще десь у вересні нам здавалось, що літо то так далеко, але й воно настало. Після важкої зими, засвоєння нових звичок та наполегливого навчання наближається воно – літо перемоги.
Ми не втомимося дякувати всім нашим прекрасним Збройним силам України за наш відносний спокій тут, у тилу, за ваш героїзм, відвагу та наш захист. Ми докладемо всіх зусиль, аби стати достойними дітьми вільної України. Ми зможемо.
Тож сьогодні, у день останнього дзвоника, хочемо сказати дякуємо рідній гімназії за знання, тепло та надію. І з такими знаннями ми точно зможемо все.
Повірте нам, протягом року ми намагалися навчати так успішно, як тільки нам було до снаги, адже знаємо, наші знання ми обов'язково використаємо для відбудови України після перемоги.
В цьому році хтось вперше пішов до школи і вже вивчив весь алфавіт.
А комусь уже пора покинути рідний дім і вирушити у доросле життя.
Тим не менш, ми впоралися.
Дякуємо нашим вчителям. Ви неймовірні. Навчати попри все – однозначно девіз вашого педагогічного життя. Обіцяємо стати для вас такими живчиками, що заряджають на позитив.
Адже попереду наше літо перемоги, літо, коли ми нарешті проженемо нелюдів з нашої землі. Ми готові!
Хай же це літо точно стане успішним для випускників, адже на них чекають доленосні зміни. Треба бути готовим.
А ще цього літа варто гарно відпочити. За рекомендацією наших вчителів, відпочивати треба з користю. От я, наприклад, хочу здійснити винахід як можна швидко і точно порахувати кількість листочків на цьому дереві. Мені здається, це цікаво.
А по скільки ж реально кілометрів може написати ця ручка? Хоча це ж треба нею щось писати, мабуть, корисне. Відкладу цей дослід на наступний навчальний рік.
А я займусь малюванням. Знаєте, що це? Світ без русні.
Ми точно будемо допомагати мамі і татові. Моя мама любить кекси.
Цікаво, звідки вони беруться?
Хай же це літо стане джерелом спокою, нам його так не вистачає.
А я влітку точно підтягну англійську, тобто this summer I will study English hard. I hope.
А я підтягну тіло, і в цьому я не сумніваюсь.
Головне, що основа навчання закладена. Тоді діток точно чекає успіх у навчанні, а Україну велике процвітання.
І стихнуть сирени, і повернуться всі з-за кордону. А найголовніше, кожна мама обійме свою дитину, свого відважного захисника чи захисницю.
І наступний навчальний рік пройде без укриттів. Принаймні, ми про це мріємо.
І запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Цікаво, як це виглядатиме.
І тут буде людно, і тут буде свято.
Літо перемоги. Ми вже чекаємо.